Кентоське дербі – це не просто турнір підкови. Це змагання сусідів у пісочниці у спекотні літні дні. Це змагання із такими високими ставками, як температура на розжареному грилі. Це битва за право керувати спільним торговим автоматом. Однак цього року нова команда готова виграти кубок. Завдяки секретному рівнянню Бена та природному таланту Тома команда проклала собі шлях у фінал. І зараз готова повалити чинних чемпіонів. Це Джинджер та садівник проти Тома і Бена.
Згідно з моїми розрахунками, нас не перемогти. Хм. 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 Ага. Ха-ха.
Фінал кентоського дербі. Завтра. Мій сад.
Том.
А!
Бен. Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
О, Бен справді склав рівняння, щоб виграти турнір підкови?
А, це дрібниця. Річ лише в точних розрахунках повітряного опору, гравітації і швидкості. Щойно матимеш це, виявити ідеальну відстань буде легко. Ах. Угу. Насправді це не дрібниця. Щоб розробити підковне рівняння, я мав розв'язати задачу сера Ісака Ньютона, яку ніхто не зміг розв'язати за триста років.
Хай там як. Головне, що ти нарешті використовуєш свій мозок для чогось корисного. Ха-ха-ха! Для перемоги в турнірі підкови!
Так. А.
Чому ти мовчиш, Бене?
Схоже, новини про моє рівняння вже розлетілися. Дивись, професори з науково-технологічного університету запросили мене допомогти провести експеримент.
Ого, вітаю!
Це чудово!
Є одна проблема. Він у той самий час, що і фінал турніру підкови.
Упевнений, що буде ще багато експериментів.
Стій! Ти хочеш, щоб я відмовився від цієї можливості заради турніру підкови?
Е, типу того, а що?
Це мій шанс створити собі ім'я, бути визнаним великим мислителем і іншими великими умами.
Кому є діло, що думають ці вчені типи? Ти до них не належиш, ти один із нас!
Вибач, Томе, коли університет кличе, учений відповідає. А зараз, перепрошую, я маю знайти свій халат. Почуваюся голим.
Не щастить. Ти втратив свого партнера і все таке.
Так, схоже, ми знову переможемо. І напої з електролітами будуть під нашим контролем ще рік. Ха-ха.
Ура! <laughs>
Дякую, що прийшли допомогти нам із експериментом.
Ми б не впоралися без такого сміливця, як ви.
І з усіма дарами, що я маю, найменше, що я можу зробити, це повернути щось науці. А, це мій стіл? А-а-а. Що ж, розкажіть мені про нашу роботу.
Добре. У цій лабораторії ми вивчаємо електромагнітні поля.
Або Е М П.
Бене, можеш сказати Е М П?
Ха, ви говорите з тим, хто щойно вирішив трьохсотрічне підковне рівняння Ньютона. Тому так, гадаю, я знаю, що таке Е М П.
Чудово. Якщо ви такі розумні, ми можемо пояснити подробиці того, що ми тут робимо. Але ми розповімо вам з іншої кімнати, якщо ви не проти.
Без проблем. Мій власний офіс у справжній лабораторії. Бене, ти нарешті на своєму місці.
Добре, Бен. Ось що ми робимо в цій лабораторії. Наші попередні експерименти показали, що контакт з електромагнітними полями, створеними Wi-Fi і телефонами, цілковито нешкідливі.
Це не зовсім так. Це залежить від сили сигналу та...
Цілковито нешкідливі.
Саме так. Електромагнітні поля цілковито нешкідливі. А як щодо контакту з дуже-дуже-дуже сильними полями? Хіба не круто буде побачити, що вони зроблять з людьми?
Ха-ха-ха, знаю, я тут новенький, але наука діє по-іншому, чи не так?
Звісно, так.
Хе-хе, о, а це навіщо?
О, ми опромінимо вас електромагнітною енергією.
Якою саме?
О, всіма одразу.
Це ви так ставитеся до всіх запрошених учених?
Запрошених учених?
У вас навіть немає вищої освіти. Ви піддослідний. <laughs> Що змусило вас подумати, що ви запрошений учений?
Лист, який ви мені надіслали.
Ха-ха-ха! Ми всім його надсилаємо.
Отже, тут важливо кинути прямо і якомога ближче до кілка. Так, тепер ти.
Хо-хо. Добре. Ау!
Бене, ти вдома! Це прекрасно!
Як минув експеримент?
Чудово! Сказали, що не впорались би без мене.
Тоді чому ти повернувся так рано? Хоча байдуже. Головне, що ми встигнемо виграти кантоське дербі!
Я не гратиму в підкови.
Чому? Схоже, ти злий. Вони не звільнили тебе?
Звісно, ні. Мої колеги сказали провести деякі дослідження вдома.
Ти змінився, відколи пішов до коледжу.
Змінився. Правильно підмітив. Ай! Опромінити мене електромагнітною енергією, наче я піддослідний. Ай! Навіщо це взагалі? Ай! А.
Де мої ключі?
А. Е.
Бене?
Ти не могла б зачинити двері гаража?
О, це погано.
Ай! Ай!
Бене, ти знайшов мої ключі, тобто усе добре?
Так. Ні. Треба, щоб ти змінила мою полярність.
Це огидно.
Я магніт. Слухай, це просто. Візьми мідний дріт і трохи кобальту. Ні, краще нікель. Просто дістань будь-який рідкоземельний метал, який знайдеш, тоді скрути дріт.
Або зроблю ось так.
Ні.
М, Замовкни і не пручайся.
О, ай, ай, ні. Не пручаюсь.
Я покличу Тома.
Ні. Не кажи Тому про це.
Не казати про що? Вау!
Ні.
Так, Бен магніт.
Магніт? Це в університеті таке зробили з тобою?
Ні. Не хочу про це казати.
Чуєте, невдахи? Перший кидок за п'ять хвилин.
Час вийти і прийняти неминучу поразку.
Змиріться. <laughs> Треба йти.
Іди грай, Томе. Може, вдасться їх обіграти без мене?
Я не хочу грати без тебе. Ми команда. І мені прикро, що я не підтримав твою наукову штуку.
Ні, ти мав рацію. Мені не місце в університеті.
Ти розумніший за всіх. Твоє місце там, де ти захочеш.
Так, я дуже-дуже розумний, але вони поставилися до мене як до якоїсь піддослідної тварини.
Байдуже, що вони думають. Вони лабораторні тварини. Працюють у якійсь нудній лабораторії, роблять, що сказали. А ти йшов за серцем, а не головою, і це тобі на краще.
У мене є свобода, якої в них нема.
Саме так.
І я ніколи не опроміню когось електромагнітною енергією.
Ми й так днями в ній купаємося.
І як нам тебе відчепити?
Не знаю. Що більше я впираюся, то сильніше магнітне тяжіння. А що більше розслабляюсь, то воно слабше.
Добре, тоді ти просто маєш розслабитися. Це не так важко.
Так, розслабитись. Спробую. Не виходить.
Ти надто розслабляєшся.
Спробуй розслабити сідниці. Бене, коли ти напружений, ти ходиш отак.
Я так не ходжу. Хіба ні?
Так.
Може, якщо розслабиш найбільші м'язи, то все тіло розслабиться.
Це безглуздя, Хенку.
Просто спробуй, Бене.
Добре.
А, твоя правда. Що більше розслабляюся, то менше притягую. Що більше стиск, то більше притягую.
Бене, якщо навчишся контролювати свої магнітні сили, станеш супергероєм.
Так.
Ви невдахи, виходьте і здавайтеся!
А? О, чорт. Або хоча б виграти кентоське дербі.
Так, почнімо з цього.
Так. Так. Уху! Ага!
<laughs> Невдахи.
Готуйтеся відчути магнітну силу. А! Підкови.
Контроль Бена над своїм гнівом та магнітними силами був недовгим. Так, кубок дербі і право на сусідський торговий автомат залишились в руках чинних чемпіонів.
Ай!
А Бена відновили і демагнітизували електролітами в його улюбленому спортивному напої.
Ура!
З упевненістю гравітації, що тягне металеву підкову до землі, ви можете розраховувати, що Бен і Том повернуться наступного року, готові повернутися за право зватися чемпіонами кентоського дербі.